Ну, я думаю, що вони заведені, може, вже, або формуються ці справи, да, підшиваються десь в папочку якісь документи, десь надумуються версії, як можна взяти і за що можна на коліні щось написати, щоб Залужного притягнути, і принаймні, коли він там наступного разу приїде, взяти і кинути на СІЗО, да? <laughs> Там без цього, без того, щоб там під заставу йому вийти. Можуть, я допускаю, і таку стратегію вони розглядають. Тобто, якщо, ну, в плані загальної стратегії, якщо загальна стратегія – це Зеленський без конкурентів, ну, то да, будуть зараз там намагатися прищучити і Порошенка, і Залужного, і там, ну, хто б не виліз, да? Максимум там дуже лояльних до себе офіцерів взяти би в список, взяти до себе, але я їм скажу, що навіть там, якщо вони там будуть щось робити там з третьою штурмовою Білецького, хто вам сказав, зелений, <laughs> що Білецький буде з вами? Він як тільки, ну, тобто, якщо ви не запускаєте Залужного, ну, якийсь інший військовий обов'язково <laughs> виграє у Зеленського вибори. Тобто варіантів нет. І тому там, типа, хочеться завжди підказати, от чисто, ну, тільки хай наші глядачі той не на мене якби не кидаються, але я би порекомендував Зеленському: Володимир Олександрович, тікайте, вас кинуть всі. Тому що як тільки почнуться вибори і у вас не вийде оця стратегія, тобто залишитись одному на полі, що Зеленський і чотири ніхто, да? То варіантів якби, ну, якщо не вийде це зробити, варіантів немає. Якщо там висунуться хтось, ну, сильні політики висунуться, у Зеленського варіантів немає. І зразу ж, як тільки публікується, от умовно, за 60 днів до виборів публікується соціологія, і слуги читають цю соціологію і собирають чемодани. Всі думають, куди валить, як валить, як би хапнуть на останок, десь ще щось, якийсь откатик, і або тут шарудіть, да, там, типа, куди можна перевзутися і прийти, або там, як, типа, ми зараз вам здамо всі явки і паролі, но ви мене не трогаєте, я в доміки. От. І всі будуть бігати там, ну, до Залужного, як не до Залужного, там, до Порошенка, та до кого всім здавати наліво і направо. А скоріш за все, і до Залужного, і до Порошенка. Типа, я знаю тему, ви мене не трогаєте, там, типа, я закриваюсь в доміки, або ви даєте мені виїхати в сторону Омана, там, чи Туніса, чи не знаю, кудись. От, і ми з вами там по-доброму розстаємося, я зараз здам. Так от хочеться сказати Володимиру Олександровичу, зараз таких ваших колишніх колег слуг народу, ну а фактично слуг Зеленського, вони зараз потікають. Мало того, що ми ж добре знаємо, ну принаймні я добре знаю історію, і варіант, от, наприклад, як колись розбагатів такий римський консул, переможець Спартака, до речі, Крас. Так він під час якраз проскрипцій перших Сули, він винайшов ідею, що раб, який здає свого хазяїна, який попадає під проскрипції, да, отримує свободу. І став найбагатшою людиною, тому що він відпускав раба на волю і давав йому 10% від награбленого, да, а все остальне несли, приносили якби Красу. І Крас водночас там за кілька місяців став найбагатшою людиною Рима. Так оце, Володимир Олександрович, <laughs> ваші слуги вас кинуть, ну, принаймні відсотків 90. Може, Мар'янка із любві буде з вами до кінця, і ми тоді її зауважаємо, може. Але більшість кинуть по-любому. Причому кинуть не тільки депутати з фракції, а ті, що там на містах, які зараз божаться, клянуться в вірності, кричать найвеличніше. Так буває. Так преторіанці кидали і імператора Нерона, а після нього Гальбу, і там 100-500 случаїв. Так само там, типа, давали присягу от на Росіюшки Павлу Первому, а потім ті ж самі гвардійці витягували його тіло, коли його, блін, задушили подушками, там били табакерками, шарфами душили. Тобто я з історії розкажу вам 100-500 випадків, коли таких хазяїв, як ви, кидали, просто кидали. Тому лучше всього варіант кинуть їх першим. Домовитися з Трампом десь, ще з ким, з Кіром, прем'єром Британії, що а можна я там в Лондоні поживу у вас? От, ви ж не будете трогати, або там, ну, або Оман, старий добрий Оман, там тепло, там в шльопках можна ходити, да, Лені Зеленській, як вона вже й ходила по Оману, да, там, типа, набивала пляжі. Так що там буде все хорошо, там йому сподобається по-любому. Це не в якомусь, як Янукович сидить в Ростові, там, а в Омані буде класно, на Балі, в Індонезії, мало ли там багато, багато хороших сонячних місць, куди Зеленський може попроситися, сказати і сказати, можна, якщо я не буду тут палки в колеса нікому ставити, можна свалити?
Кабо Верде.
І Трамп з барського плеча може сказати, ну ладно, вали. От десь я би рекомендував так, тому що зрадять, Володимир Олександрович, зрадять, то що контингент ви підбирали такий. <laughs> То і все.
Так, контингент, до речі, я от нещодавно мені натрапився пост Ігоря Лапіна, причому це новина була 20-го року, коли один із депутатів «Слуги народу» Зараз я знайду, я буквально, буквально секунду. Ось. Новина 20-го року. Народний депутат від «Слуги народу» Євген Брагар судиться, подав до суду проти волонтерки і військовослужбовиці. Так, на Ярину Чорногуз, військовий медик з госпітальєрів, яка зараз воює на фронті, і Настю Конфедерат, волонтер аеророзвідки, ще тоді, в 20-му році, по-моєму. Це був 20-й рік, якщо я пам'ятаю. Так, січень 20-го року. І саме цікаве, що чому Лапін звернув на це увагу? Справа не закрита. Ага. Що він вимагав? Тому що Ярина Чорногуз і Настя Конфедерат просили вимкнути в автобусі російський серіал, чим вони порушили принцип рівноправності громадян незалежно від національності. Ми ж з вами люди, які їздять по країні і, напевне, їздили от в таких автобусах, де дуже часто ти їдеш в автобусі і крутять те, що тобі не подобається. Я свого часу, ну, дуже часто, коли їздив такими автобусами, у мене, ну, просто були скандали з водіями і з компаніями. По-перше, крутили «Квартал 95», по-друге, російський серіал.
От 5 годин із Сум на Київ їде маршрутка, і коли я їздив там умовно ще там 16-17 рік, я передивився «Квартал 95» і мало того, кілька сезонів «Сватів».
Так.
<laughs> Да, було.
О, <laughs> ну от так само і я, розумієте, бо я б і не дивився, отак, щоб мене хтось примусив, <laughs> я б ніколи не дивився. А так, ну, вимушений це дивитися. Вони звернули на це увагу, і оця людина до сих пір, вона судиться. Він не забере заяву, він не закриє цю справу. Люди на фронті, а він сидить в теплі. Ось цей контингент Володимира Олександровича.
Да. Ну от і що ждать від таких, Володимир Олександрович? Ну цей хоч послідовний. Ну, я думаю, він буде послідовно одного за одним здавати, або принаймні давати компромат. Вони ж хочуть там, типа, ну, це піти, такі люди піти на угоду, на зділку, да? Але так, щоб про них бажано не узнали. Там, ви нікому не кажіть, що це я вам розказав, але ж ви ж мене не будете чіпати, я ж, типа, ж, блін, розказав, я ж молодець. От. <laughs> Ну, хочеться сказати всім цим слугам народу, що, скоріш за все, прийде влада, і особливо, якщо у владу прийдуть ну, ті, кого дістало дуже сильно, це військові і волонтери, ті, хто натерпілися якраз від нинішньої влади, ой-ой-ой. От, ну і всякі громадські активісти, розслідувачі, да, там, в тому числі оцього всього непотребства, що називається корупція, то і вони зайдуть там умовно там в БЕП, САП, НАБУ, <laughs> ДБР. От, і ці люди поприходять, то я не думаю, що можна буде якось домовитися саме з цими людьми. Ну, от поставте Ігоря Лапіна на якесь умовне НАБУ, там главним, да, або в прокуратуру, у нього є юридична освіта, там, і там ви побачите <laughs> багато-багато такого, що там, типа, ну, принаймні там, ну, дуже сильно треба буде тікати, коли їх доганятимуть, ну, дуже сильно. І я впевнений, що втечуть не всі точно. От, і тоді якби посадки будуть, а воно ж потім буде ж як доміно, одні здають інших, хто скільки в конвертах получав, хто конверти видавав, а ті, хто видавав конверти, йому будуть казати, а хто тобі давав уже наповнені чемодан з конвертами, да? Тобто ти роздаєш фракції гроші, у те ж конвертів вже ж багато, ти ж в одному чемодані навіть не внесеш, а ми ж знаємо, як вони роздавались по мікрогрупам, що там типа Пупкін роздає цій групі з цих 15 чоловік, з цих, та навіть Дубінський розказував, як <laughs> простодушний Дубінський казав, що групі Коломойського там роздавав я, а тим Арахамі, а тим то, а тим то. Ну вони скажуть, може ж Дубінський і з обіди бреше, але знайдеться хто, хто це слова Дубінського ще раз підтвердять. От, і, в общем, ховатися їм доведеться довго. І тому зараз їх всіх намагаються якби в братство кольца таке своєобразне, в братство Татарова всіх сформувати, що типа, якщо ми будемо триматися разом, нас ніхто не сковерне, ми підемо, якщо монобільшість не завоюємо, нас прийде там 50, 70, 100 штиков, от, а ще ж ОПЗЖисти можеш там проскочити, і ми будемо хоч в меншості, але в активній меншості нас там буде до 200, і ми будемо там десь щось там трибуни блокувати, там чи ще щось, грати в парламентаризм, ніхто нас не троне, ніхто цих суддів не строне, вони ж тут довічно вже, от, там, а судді Верховного суду там, типа, і у нас братство, це братство конца, не кольца, а конца. Братство конца імені Татарова, і там Портнов з Татаровим будуть казати, братья, держимося, держим строй, але строй по-любому посипеться. По-любому начнуть, хтось слабе звено найдуть, сковернуть той же Лапін, да, там, типа, ті ж самі ще військові, які будуть це робити, здійснювати оце правосуддя, слідство, а і потім і судді друг на друга будуть давати показання. Отой знаменитий ОАСК, окружний адміністративний суд Києва, весь пересадять там імені Вовка, Вовк там главний суддя. От теж за ними ж тюрмішка плаче. От, і коли почнеться оце все, воно ж от якраз почнеться як доміно.
Тому що це на війні братство і чувство, відчуття ліктя, воно головне. Да? Тобто, якщо ми спина до спини, це нам допомагає вижити. І вони наче це розуміють, але ж вони не були на війні, вони ж не служили, вони ж всі тилові криси в більшості своїй. І тому їм невідоме оце мужицьке, мужське відчуття ліктя, от відчуття того, що там ми свої браття стоїмо, стоїмо до кінця. А вони по-любому попливуть. То що, ну ви ж гляньте на тих, там, на оцього Яременка, на Потураєва, на оцього там, що от в Ахтирки округ виграв з квартала Задорожні. <laughs> Там, ми можемо про одне сперечатися, там, типа, от виставить і ставки ставить, ставки ставить. Я не знаю, треба якісь оці фірми, що на спорт ставить, да, там, типа, хто саме слабше звіно, хто перший побіжить здавати інших, там, типа, хто перший здасть Зеленського. І тут ми можемо сперечатися.